Good morning, boys and girls. Доброго ранку, дітки. Сьогодні ми працюємо з уроком 6 на сторіночці 36. Look at the exercise 1. Listen and repeat. Послухай та повтори. Сьогодні ми з вами вивчаємо далі цифри до 10. З 6 до 10. So, listen to me. Слухаємо мене. 6, 7, 8, 9, 10. And now repeat after me. А тепер повторюємо за мною. 6, 7, 8, 9, 10. Повернися ще раз і повтори за мною знову. And look at the poem. Подивіться на віршик. Now listen to me. Спочатку слухаємо мене. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8, 9, 10. Clap your hands and count again. Turn around and count again. Clap. Ми з вами вивчили вже, що clap – це в нас плескати в долоні. Clap your hands – плескаємо в свої долоньки. And count again. Count – порахуй. І рахуємо знову. Turn around. Покружись навколо. And count again. І порахуй знову. And now let's repeat after me. Повторюємо за мною по фразі. Спочатку я вимовляю, потім ви. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. 8, 9, 10. 8, 9, 10. Clap your hands and count again. Turn around and count again.
Дуже добре. Well done. And now look at the exercise 2. Listen, repeat and learn the letter. Ми продовжуємо з вами вивчати нові літери, і сьогодні ми з вами вивчимо літеру І. І. Повторіть за мною. І. І. Звук, вона так само дає звук І. Звук Е, вибачте. Але і звук І ми будемо вчити ще пізніше. І. Буква І дає звук Е. For example, elephant. Elephant. Ви бачите, що це в нас слоник. Elephant. Так. І давайте з вами подивимося мультик про цю літеру.
Hi, I'm an energetic egg.
This is the E sound. This is the letter E.
1, 2, 3, 4. 1, 2.
E, E. Energetic egg.
E, E. Energetic egg.
What's the beginning sound?
E.
What letter is this?
E.
Egg.
Egg.
Elbow.
Elbow.
Envelope.
Envelope.
Elephant.
Elephant. Egg. E, E, egg.
Egg. E, E, egg.
Envelope. E, E, envelope.
Envelope. E, E, envelope.
Elbow. E, E, elbow.
Elbow. E, E, elbow.
Elephant. E, E, elephant.
Elephant. E, E, elephant.
Egg, envelope, elbow, elephant.
Egg, envelope, elbow, elephant.
Egg, envelope, elbow, elephant.
Egg, envelope, elbow, elephant.
An egg. An envelope.
An egg.
An envelope.
An elbow. An elephant.
An elbow. An elephant.
And now look at your copybooks. On page 22, 22 сторіночка, це цифри 2 і 2. Our task – write the letter. Ми з вами почнемо, як завжди, з вправи другою. І будемо прописувати літеру І, яку ми сьогодні вивчили. Спочатку прописуємо літеру І по крапочках. Коли ви пишете цю літеру, ви одразу думаєте, на яку ж літеру схожа ця літера І. Пропишіть рядочок великої літери І і маленької літери І, але спочатку спробуйте ці літери писати по крапочках. А тепер продовжуємо працювати. Look at the exercise 3. Подивіться на вправу третю. Listen and chant. Слухай і повторюй у ритм. Now look, the first one. Перший це в нас хто? Що? Автобус. Bus. It's a bus. The second, what's this? It's a plane. Це літачок. What's this? It's a kite. Це повітряний змій. What's this? It's a train. Це потяг. What's this? It's a cat. Це кіт, котик. What's this? It's a hare. Це зайчик. What's this? It's a duck. Це качка. What's this? It's a bear. Це мішка. What's this? It's a doll. Це лялька. And 10. What's this? It's a ball. Це м'ячик. 10 toys for girls and boys. 10 іграшок для girls – дівчаток and boys – хлопчиків. And now let's repeat after me. А тепер повторимо за мною. One, a bus. Two, a plane. Three, a kite. Four, a train. Five, a cat. Six, a hare. Seven, a duck.
8. A bear. 9. A doll. 10. A ball. 10 toys for girls and boys. Так, well done, good. Вправу другу ми вже з вами зробили, тому повертаємося до вправи першої. Our task is complete. Доповнити. Доповнити ряд. Look at the first line. Подивіться на перший рядочок. Давайте з вами спробуємо згадати цифри, так, як вони йдуть в математиці. Згадуємо математику. 1, 2, 3, 4. Не вистачає правильно. 5. Отже, дописуємо цифру 5. The next. 1, 3, 5. Подивіться, чим відрізняються ці цифри. 3 мінус 1 – це буде 2. Отже, різниця між кожною кулькою 2. Отже, 5 плюс 2 ми знаємо, що це буде 7. І 7 плюс 2 – це буде 9. Отже, наступні кульки в нас 7 і 9. Далі, наступний рядочок. 2, 4 і 10. Дивіться, тут нам потрібно подумати. Так само 4 мінус 2 – це 2, тобто різниця між кульками 2. 4 плюс 2 скільки буде? 6, правильно. 6 плюс 2 – 8, правильно. Ну і, звичайно ж, 8 плюс 2 – це буде 10. Отже, ми перевірили, у нас правильно рядочок ми склали. І останній рядочок 7, ой, вибачте, 7, 8. Ми вже вивчили сьогодні ці цифри. 7, правильно, якщо ми знаємо, що тут у нас йде 7, 8, 7, то після 7 знову буде 8, 8. І після 8 знову буде 7, 7. Так, well done. This is our exercise number 1. Це наша перша вправа. Look at the exercise 3. Подивіться на вправу третю. Як завжди, нам цікаве таке завданнячко потрібно зробити. Follow and color the letter E. Нам потрібно провести ось цю дівчинку до цього повітряного змія. Слідувати доріжкою і зафарбовувати літеру І. Дивіться уважно, літера І ось як виглядає. Буква І велика є і буква І маленька є. Тому ми шукаємо і ту, і ту. Дивіться, початок ось у нас. Дуже добре. Початок у нас є. Подивіться уважно, куди ми далі будемо йти. Якщо ми уважно подивимося, то ми побачимо дві клітиночки зверху. Це маленькі літери І.
Ми їх зафарбовуємо. Далі ми думаємо, куди ж ми йдемо. Зафарбовуємо і думаємо, куди ми далі йдемо. Ви можете зупиняти відео, спробувати самостійно зробити спочатку цю вправу, потім перевірити її за відео. Правильно, ми далі рухаємося вправо. Дві літери І. Велика і маленька літера І. Так, ось така в нас доріжка. Далі ми йдемо до верху, тому що в нас тут велика літера І одна. Так. А далі, якщо подивитися, 1, 1, 2, 3, 3 літери І. 3 літери І в нас. Зафарбовуємо доріжку з трьох клітиночок. Так. Так. Красиво зафарбовуємо. Так, дуже добре. Далі нам потрібно піти наверх, на одну клітиночку. Так, ми зафарбували. Далі вправо на одну клітиночку і далі дві клітиночки вгору. І потім ми прийдемо до того нашого вже розфарбованої літери І. Ось вона тут. Спочатку ми всі зафарбовуємо. І ось так ми провели дівчинку до повітряного змія. Ось така в нас доріжка вийшла. Так, ви так само можете зупиняти відео і зафарбовувати цю доріжку, щоб у вас був час. І, як завжди, у нас залишається остання вправа, exercise 4, вправа четверта. Подивіться, така ж вона легка. Circle the letter E. Ось у нас letter E. Вона повинна бути або велика, або маленька. Отже, нам потрібно її обвести. Look at the first word. Подивіться на перше слово. Це в нас імена, вони починаються з великої літери. І велика літера І, ось вона, ми її обводимо. Далі Ed, да? Далі Ellie, Ellie. Літера І, ось вона. Літера І, яка дає звук Е. Далі Emma. Ось у нас літера І. Так, далі egg. Те слово, яке ми сьогодні побачили у мультику. Egg, яйце. Egg, літера І перша так само. Elephant. Уважно подивіться. Elephant.
Тут в нас дві літери І, перша і третя. One, two. Так, це в нас слоник, ми сьогодні теж його вивчили. І останнє слово elf. Так само літера І, вона в нас перша. Отже, ваше завдання ще раз вдома повторити цю літеру І, яка дає звук Е. Не полінуйтеся повторити слова нові на позначення цифр. 6, 7, 8, 9, 10. And now our lesson is over. Наш урок закінчено. Goodbye!